Слава, слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Сонечко сіло, а робочий день продовжується. Виїздив до цивілізації, і що я сьогодні наїздив нашим із вами коштом. Ну, традиційно у мене повний балон. Так, повний балончик газу. На танчику ми викатали трохи рідини через дірявий радіатор під час ходових випробувань і всяких інших робіт. То докупив антифризу, до антифризу, як їх звуть, дистильованої водички. Забрав у побратимів, потрохи он вони доладнують скоби, а я на кожному етапі, на кожному проході їх вожу на машину, перевіряю. Залишилося тільки поприва-, поприварювати ланцюги якось тут, і все. І ще одна пара скоб у нас готова буде. А їх же ж було ніби дві пари. Треба буде про дослідити ситуацію. Забрав верхню опору оригінальну зазівську з пошти. Там трохи гаєчок ще є. Придбав набір речей для фарбування машини і дослідив питання. Немає змоги у нас, нема достатньо теплого приміщення для фарбування. Я так розумію, скоріше за все, я муситиму віддати близько п'ятірки гривень, щоб в цивільній майстерні пофарбували мені Таврію. От, і все до фарбування. Фарбу гумову перед тим придбали, тому що у нас холодно в усіх дислокаціях, я попитав, усюди холодно. Ну, а фарбувати так, щоб воно повідпадало за місяць, ну, не хочеться. Що там ще вітаміночок, он якихось смаколиків купив. Купив два ключі в скрутку, бо десь їх загубив, десятий, дев'ятнадцятий, ну це класика, так? Подовжувач отакий чвертьдюймовий купив, маніпусічки. Тому що такий подовжувач, той, що в мене був, я запустив на спецключ торцовий десятий для Б Ц Н Б М П. Це треба буде покласти по наборах. Заправив балони для паяння і для життя, так, для пічки газової. Я хочу спробувати, я почитав, що ви мені написали про, ті, про конденсат. А це я, до речі, заправляю балони на звичайній газовій автозаправці, там, де заправляю і балон машини. Я почитав, я так думаю, що я спробую експлуатувати балон у перевернутому стані. Тобто з самого початку користуватися, пробувати на звичайній, ну, пічці похідній, так, більш чи менш похідній. Користуватися газом разом із тим конденсатом, подивимось, на що це буде схоже.
Ну, от, в принципі, із того, що варто було висвітлювати, це все. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. А, лієчка. О, купив ще лієчку. Я оту кутову віддам на Т дев'яносто трофейний, хай там в зипі буде, разом з іншим устаткуванням. А цю залишу на бремі. Залишу на бремі, бо тим паче там горловина вертикальна, там ця лієчка буде навіть більш зручна, аніж кутова. Все. Дякую. Їду далі працювати. Разом боремо і поборемо.